Щоб чітко розмовляти, слід над цим попрацювати. Зупини відео та виконай зображені артикуляційні вправи. Промов склади, на які сіло сонечко. Розглянь картинки, скажи, що бачиш, або ж прочитай сам. При потребі став відео на паузу. Старайся чітко вимовляти звук Ч. Тепер прочитай речення або ж повтори чітко за дорослим. Зараз зупини відео, візьми до рук два м'ячики і спробуй прокотити їх за зразком. Не поспішай, старайся проводити м'ячики обома руками по спіралі. М'ячики можна замінити на кульки, зроблені зі жмаканого паперу або ж фольги. Прочитай склади, на які сідає птах-щиглик.
Прочитай або ж назви те, що зображено. Відео можна зупинити та пофантазувати, об'єднавши дві картинки між собою. Наприклад, кущ під дощем, повні щоки борщу. Промов чистомовки та підбери правильне закінчення речення. Прочитай або ж повтори за дорослим правильно та чітко слова в реченні. Ой, скільки дощових хмар налетіло. Ану, набери повні щоки повітря та дмухни щосили, так, щоб всі хмаринки здути. Так повтори кілька разів. Розглянь картинки, назви їх та скажи, який звук чуєш. Молодчинка! Ти впорався з завданнями. Старайся й надалі.